Отакий вигляд має соя у балці в низині. Пекло страшне, а воно росте. Оце вам і канадська соя. Жарко їй, звісно. Боби вже в'яжуться, нав'язалися багатенько. Ну, але ще витримує. До 40 пече вже тиждень. Ще стоїть. Чистенька. Містами тако десь в пояс стоїть. Ну, стрючків ще дуже не видно, ну, цвіте і в'яжеться. Так що, в принципі, соя канадська достойна. Ну, тут не так перемішана, як у мене. Тут в основному 309 без цятки. Так що пшениця, соя в цьому році, де є волога, повинна бути б непогана. А де вологи нема, вже згоріла. Ось покажу, що робиться на пісках. Отакий вигляд має соя на піску. Уже листя згоріло. Вже все. Де низ, балка, там я показував у товариша, то там зелена, а де отаке, що пісок нагрівається, не встоїш босяком. І оце такий вигляд має соя. Ну, тут нема ні цвіту, ні стрючків. Тут нічого і чекати від цієї сої. Фактично згоріла. З неділі ось ще передає 37-38. Оце вона догорить. На тому й закінчиться все.
Так що спеки боїться все. І соя, і кукурудза, хоч і теплолюбиві рослини, а на піскові горить. Коли є волога, то вона не боїться. Їй достатньо, це закриває все. А коли отаке, то все.